Анна, доброго дня.
Доброго дня.
З 20 до 22 червня в Ріо-де-Жанейро відбувалась конференція ООН зі сталого розвитку. Ми знаємо, що концепція сталого розвитку, яку дуже активно розвивають світова спільнота на чолі з Організацією Об'єднаних Націй, об'єднує три складові – економічну, екологічну і соціальну. Тож, яким чином ці складові були інтегровані в сформульовані завдання конференції? І чи вдалося досягти результатів, яких очікували?
Ну, завдання, зрозуміло, було досить складним, тому що ми говоримо про сталий розвиток і, мабуть, для будь-кого ця концепція навіть при всьому бажанні здається досить складною, і вона є складною. Да? Тому немає такого чіткого сценарію ні навіть самих розвинених держав, що мається на увазі під поєднанням таких трьох складових. І, власне, мабуть, за 20 років, незважаючи на активність просування цієї концепції, все ж таки не вистачало сильної політичної волі, яка би дозволила державам більш активно впроваджувати її в своїх моделях розвитку. Саме виключно із-за того відбувалася конференція вже вдруге, да, після, тому, власне, називається Rio+20, 20 років від перших заявлених таких намірів для того, щоб поновити політичну волю держав в просуванні концепції сталого розвитку в національних політиках, перш за все.
Конференція, яка відбулася в Ріо, вже вважається найбільшою конференцією Організації Об'єднаних Націй за всі часи. Скажіть, будь ласка, як відчувався цей масштаб?
Ну, по-перше, відчувався навіть з першого моменту, коли ти прибуваєш в аеропорт, тому що надзвичайно велика кількість людей, надзвичайно велика кількість організаторів, волонтерів, які допомагають. Тобто в плані організації, звичайно, все було досить, скажімо так, спокійно і не відчувалося якогось дискомфорту. Але коли ти попадаєш у приміщення, де проводився, це був Rio Convention Center, тобто таке як ніби виставочне приміщення, 45 тисяч людей, незважаючи на те, що, можливо, да, був великий розмір самого залу і залів, але тим не менше ці павільйони були заповнені людьми і відчували, що їх було багато. Взагалі це було зареєстровано більше 45 тисяч учасників, з яких 12 тисяч представляли уряди держав. І більше того, крім того, що це наймасштабніша конференція ООН, вона є наймасштабнішою при участі громадянського суспільства, тому що було присутньо більше 10 тисяч. Тобто вперше ця конференція стала настільки інклюзивною і могла запросити таку велику кількість учасників.
А як була представлена Україна? Чи великою була делегація українська?
Ну, складно порівнювати розміри делегацій, звичайно, відносно невеликою, але вона представлена була досить рівномірно в плані різних, скажімо так, соціальних груп. У нас, звичайно, що була урядова делегація, представлена трьома міністерствами, були громадські організації, 2 чи 3, і був також бізнес. То ми було три компанії представляли Україну на і корпоративному форумі, і самій конференції Rio+20.
Угу. Все ж таки про результати. Яким був підсумковий документ? Що увійшло до підсумкового документу і як взагалі йшла підготовка до прийняття такого документу?
Ну, зазвичай ми всі розуміємо, щоб об'єднати 188 країн в один документ, потрібна невелика, дуже велика, швидше сказати, робота. Чому? Тому що переконати всіх в одному сценарії, і ми розуміємо, що умови розвитку різних країн дуже сильно відрізняються, на це потрібна серйозна політична воля і сила переконання. Незважаючи на те, що кінцевий документ дещо критикують за те, що там якби дуже мало конкретно якихось аспектів прописано, можливо, не вистачає фінансових механізмів, але тим не менше я вважаю це великим досягненням, тому що, в принципі, 188 країн погодилися далі розвивати концепцію сталого розвитку на національних рівнях, розуміючи те, що умови розвитку відрізняються, але тим не менше є загальний політичний курс. І мені здається, що це є найосновнішим досягненням цієї конференції, тому що ми всі думаємо в одному руслі.
А які загальні тенденції обговорювалися?
Загальний документ містить більше 280 пунктів, тобто ці розділи говорять про різні речі. Основним з фокусів, і взагалі це було заявлено однією з основних тем конференції, є зелена економіка, тобто, знову ж таки, новий курс економічного розвитку, коли ми говоримо не виключно про ріст і економічне зростання, а також про врахування екологічних ресурсів, про врахування соціальних аспектів, тобто модель вже змінюється. Стосовно більш конкретних також речей було прийнято рішення про те, що, скажімо так, міжурядові механізми врегулювання такими питаннями, якими до цього часу опікувався ООН, знову ж таки буде продовжено в мандаті Організації Об'єднаних Націй, але є також рішення укріпляти одну із організацій, програму розвитку, екологічну програму ООН, яка як агенція буде зміцнена, в тому числі фінансово, для того, щоб займатися екологічними питаннями взагалі в системі ООН. Це одне з рішень. Друге з таких масштабних рішень – це заміна цілей розвитку тисячоліття, термін дії яких вже закінчиться у 2015 році, новими цілями сталого розвитку. І знову ж таки це важливий політичний крок, тому що Скажімо так, оця рамка дозволить державам, незважаючи на те, що документ, скажімо так, дає їм велику волю в тому, як вони будуть просувати сталий розвиток, діяти, скажімо так, більш такому збалансованому напрямку. Але це буде вже пост 2015 рік програма.
Скажіть, будь ласка, а як відреагували лідери найбільших, найвпливовіших країн світу на цей форум? Чи вони були присутні? Чи вони робили коментарі? І як взагалі вони коментували цю конференцію?
Ну, взагалі, можна сказати відверто, Ріо був просто насичений різними політичними делегаціями і цілком випадково можна було натрапити там на президента Франції чи будь-якої іншої країни абсолютно, скажімо так, побутових умовах деколи. Що стосується великих держав, скажімо так, досить помітною була відсутність президента Сполучених Штатів Барака Обами, канцлера Німеччини Ангели Меркель і також кількох інших таких країн впливових, які, в принципі, вважається, що визначають політичний порядок денний і мають, звичайно, великий вплив на що відбувається у світі, але тим не менше їхні делегації були представлені. Що стосується наших найближчих сусідів, був прем'єр-міністр Росії. Тобто можна сказати, що політичне представництво було досить високим і взагалі було заявлено більше 100 голів держав на цій конференції.
Коли ми говорили про три складові, ми говорили про екологічну, економічну і соціальну. Тобто в Україні така існує думка, що сталий розвиток – це більше про екологічні питання. Але все ж таки під час конференції наголос мав бути би на поєднанні всіх трьох складових. Тобто, чи вдалося відійти від цього фокусу виключно на екологічну складову?
Звичайно, що багато людей і досі сприймають питання сталого розвитку з екологічної призми. Да? Тобто ми говоримо про те, що був саміт землі, знову ж таки, це якось таку має конотацію більше до, скажімо, навколишнього середовища і захисту навколишнього середовища. Проте, мені здається, як і в самому документі, так і взагалі цілком в настрої конференції вже було відчутно, що Rio+20 вже не екологічна конференція, це вже набагато більше. Тут ми говорили і про енергетику, ми говорили про боротьбу з бідністю, ми говорили про не тільки захист природних ресурсів, а взагалі доступ бідного населення до там елементарних сервісів та послуг та товарів. Тобто ми говоримо про те, що якби зелена економіка – це модель розвитку економіки, яка дозволяє використовувати ресурси, які є у землі, але маючи на увазі потреби теж майбутніх поколінь.